Ну а далі ми розкажемо про родину моїх земляків із Криму, які вже 3 роки чекають свого сина військового. І в пошуках звістки про нього вони їздять на кожен обмін. Були і напередодні. Востаннє вони говорили з Ернестом у 2022-му, коли він звільняв від росіян Донеччину.
Ну і відтоді він офіційно значиться зниклим безвісти. Але, утративши із сином зв'язок, його батьки ані на день не втрачають надію знов побачити його живим. Із родиною воїна, якого чекають вдома, зустрілася Ельвіна Сеітбулаєва.
На ньому синьо-жовтий стяг і світлини сина воїна.
Треба дочекатись, треба знайти і повернути.
Юрій та Альміра Баранови виходять на акцію під стіни українського парламенту. Шукають сина військовослужбовця ЗСУ Ернеста, який зник безвісти. Поруч із ними родичі тих, хто нині в російській неволі. Баранови вірять, що там є і їхній син.
Вже пішов четвертий рік, як його немає, як ми його не бачимо, не чуємо. Ми стоїмо безстроково до тих пір, поки нашого сина не повернуть.
А ще Баранови їздять на кожен обмін. У руках тримають світлину Ернеста, показують його щойно звільненим військовополоненим, аби дізнатися бодай якусь звістку.
Вітаємо! Вітаємо вас!
Ернест родом із Криму, народився в Кефе Феодосії. Після окупації півострова родина виїхала в Київ. Тут він закінчив військовий ліцей, а в 2020-му підписав контракт із ЗСУ, продовжив служити і в час повномасштабної війни.
Он подписал контракт, когда ему исполнилось 18 лет.
Він підписав контракт, коли йому виповнилося 18 років, 503-й окремий батальйон морської піхоти. До повномасштабної він був уже в секторі, знав, що таке війна. Його частина розташовувалася в Маріуполі, ворога зустрів у Верхньому Торецьку.
Востаннє батьки з сином розмовляли 14 червня 2022-го. Тоді Ернест звільняв Донеччину від росіян. Наступного дня під час виконання бойового завдання зв'язок із ним зник. Ернест зазнав поранення і після цього його не бачили.
Группа выходила на задание.
Група виходила на завдання, він йшов попереду і першим побачив засідку, відкрив вогонь і, відповідно, і по ньому. На місці, де він, ймовірно, впав, залишилася його броня, бокс і сліди надання медичної допомоги. Хлопці сказали, що у таких випадках російські війська забирають у полон.
Хоча офіційно Ернеста Баранова вважають зниклим безвісти, але його батьки з різних джерел намагаються знайти хоча б якусь інформацію про сина.
19 августа.
19 серпня 22-го року нам зателефонували і сказали, що його бачили у лікарні в Донецьку. А чому інформація 100%? Нам сказали, що він був поранений, з ним усе гаразд і він малює.
Про це ніхто не знав, що малює. Один із звільнених у 24-му році стверджує, що він його бачив у Макіївці у СІЗО номер 2.
Росіяни блокують обмін азовців, журналістів та кримських татар. Але Україна бореться за повернення додому кожного та кожну.
Громадяни України, кримські татари, українці кримсько-татарського походження, а також всі ті українці із Криму, які були ув'язнені, незаконно ув'язнені російськими окупантами через власну громадянську політичну позицію, через небажання коритись злочинним наказам, які не відповідають ні Конституції України, ні міжнародному праву. За кожного з них ведеться боротьба, і всі вони мають повернутися додому.
Цього разу родина Баранових повертаються самі, але вони вірять, одного дня обов'язково повернуть свого сина. Ельвіна Сеітбулаєва, Євген Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.